Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами зовсім новий пасьянс Сова. Його розкладаємо на перший місяць літа, місяць червень. Саме зараз знак зодіака Стрілець. Він новий і поступово ми зможемо звикнути до його картинок. Після всіх дванадцяти розкладів на червень буде одне додаткове відео, в котрому ви зможете ознайомитися з картинками та що вони означають. І потім вам буде зручно самим розглядати, якщо ви так захочете. Як зазвичай, ми розподіляємо місяць на три частини. Перші десять днів, другі десять днів, треті десять днів. І дивимося, які події стосуються до якого періоду. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут чорт, коварство. Він перший раз випадає із усіх знаків, вам випав на місяць червень. Чи є це коварство? Не будьте ви жорстокими ні з ким, бо все повертається. І не допускайте до себе жорстокого ставлення також. Тут у нас ключик, тут у нас мітла, вони не співпадають. Ось тут випадає сова. Вона каже, будьте мудрими до будь-яких обставин. Ось тут квітка, вона означає нове знайомство. Ось тут. Та нову зустріч. Нове знайомство, нова зустріч.
Ось такий у вас початок місяця. Якщо ви щось віднайдете, обов'язково пишіть в коментарях. А ми прямуємо далі на другий розклад. Знак зодіака Стрілець, місяць червень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось тут кони, вони означають швидкість. Колесниця кони. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут карта метла або віник, він означає сварки. Можливо, з кимось ви посваритеся, або з вами хтось. Швидкі і сварки. Іноді так буває, але намагайтеся себе тримати в руках. Ось тут горщик, він показує застілля. Можливо, щось ви будете святкувати, або вас хтось запросить, або ви когось запросите до себе за стіл. Зверніть увагу, друзі, другий раз вам випадає сова і саме на тому ж самому місці.
Сова каже, будьте мудрими. Можливо, для вас червень буде якийсь активний, і коли багато емоцій та багато якихось подій, то людина може робити помилки. Якось намагайтеся себе трохи гальмувати і перш ніж щось зробити, думайте, щоб не те, наприклад, не ляпнули щось не те, або щось в такому ракурсі. Ось тут замок, він показує закрита дорога, тупік. Можливо, вам кудись їхати не було необхідно, але ця дорога для вас поки що закрита, або квитків не буде, або якісь не складуться обставини, і поки що вам треба це відкласти. Поки що все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще раз повторюю, якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях, тому що пасьянс новий, і для того, щоб його добре роздивитися, треба приділити трохи часу, трохи більше часу, ніж ми маємо. А ми прямуємо з вами на третій розклад, знак зодіака Стрілець. двадцять карток, а значень ще менше. Саме тому буде їх нескладно вивчити, щоб самим роздивлятися. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали.
Ось тут лапті. Це взуття випадає кожному знаку зодіака в цей місяць червень. І вони показують дорогу. Можливо, ви будете кудись їхати на відпочинок або у відпустку якось так, або по своїх потребах. Ось ці капці-тапці означають відкриту дорогу. На початку місяця вона у вас була закрита дорога, тупік, а зараз вона для вас відкрита, десь ви будете прямувати. Ось тут домівка. Вона означає державну установу, ось ця домівка. Рибка, багатство. Наприкінці місяця зверніть увагу, отримуєте відпускні гроші та десь будете їхати, щоб відпочити та якось набратися сил до роботи. Ось тут янгол, карта долі. Зверніть увагу, якщо ви вільні, то можете зустріти якусь людину, котра з вами залишиться на майбутнє, можливо, навіть створити родину. Пасьянс досить таки цікавий, але необхідно мати час, щоб його роздивлятися. Мої рекомендації, як завжди, писати на лістик собі або в блокнот, щоб ви могли звернутися до того, що там написано, коли будете вирішувати якісь важливі справи. Наприклад, вам заплановано відпустку з двадцятого червня, а керівництво каже, забирай відпустку і можеш їхати з другого червня. То ви не соглашайтесь, тому що ви бачили, що у вас закрита дорога на початку місяця. Або не буде квитків, або щось таке, погода не така. Коли ви щось плануєте заздалегідь, зірки починають шикуватися для того, щоб ваші плани здійснилися. А якщо ви різко міняєте свої плани, то в них не вистачає часу для того, щоб вдало зробити ваше прохання. Це вже перевірено неодноразово, саме тому Варто прислухатися. А ми з вами, друзі, з нашою традицією подивимось на колоді колесо року для знака Стрілець. Застереженням. Карта дурня, не робіть дурниці, тому що це старший аркан. Нічого не починайте нового, тому що це е, період відпочинку, і можуть якісь спеціалісти бути в відпустці, і ваша, наприклад, розпочата справа буде стояти на місці, топтатися, і ви будете через це хвилюватися. Нічого не розпочинайте нового. Порада, дев'яточка пентаклів, вона каже, слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте, помірно витрачайте фінанси правильно, щоб на вам на все вистачило, а також, можливо, приділіть час своїй родині. Саме цей місяць червень. Згадайте про тих, кому ви давно не дзвонили, намагайтеся чаще якось спілкуватися для того, щоб виконувати всі свої обов'язки, котрі на вас наклав Всесвіт. Кожен з нас для чогось існує. Підтримувати своїх рідних, близьких, а також іноді друзям оказувати цю підтримку, або вони нам. Кожен для чогось існує на цьому світі. Переважно для добрих справ. Пам'ятайте про це. Після всіх розкладів запрошую подивитися кожне значення кожної картинки цього пасьянсу, окремо відео. До зустрічі, друзі! Щасти!